Проект «Воля до Перемоги» став для нас новим проектом у співробітництві із асоціацією «Дивись Українське», який стане таким показовим проектом в підтримці українського спорту, в підтримці української збірної на Олімпійських іграх.
В цьому проєкті у нас кілька складових по продакшену. Великий фотонапрямок, фотохудожник Сергій Михальчук, близько двадцяти знімальних днів. Зараз ви бачите квінтесенцію сімдесят вісім фотографій. Але якщо, наприклад, навести на ку ар-код, то ви через кожної фотографії перейдете на історію цього героя. І там відео створював режисер-постановник Кадім Тарасов.
Було неймовірно цікаво працювати, неймовірно талановиті і прекрасні люди, які були в кадрі. Для мене це був ще свого роду як місток в моє минуле життя, коли я був цивільним, коли я, коли я знімав, коли я знімав не війну. Я щиро вдячний долі, що і щиро вдячний партнерам, щиро вдячний Андрію Різолю, що мені вдалося попрацювати над цим, над цим проєктом.
І я думаю, що це буде вагомим таким показником підтримки українських спортсменів в симбіозі Україна як держава, бізнес, громадські організації, громадянське суспільство. І ми всі разом будемо сприяти тому, щоб українські спортсмени були переможцями на Олімпійських іграх.